Доки Володимир Зеленський проводив низку закордонних візитів з лідерами європейських країн, а також президенткою Єврокомісії, Росія розпочала свій наступ та вкотре завдала ракетних ударів по Україні. Що ж пообіцяли Володимиру Зеленському лідери інших країн? Чому наступ росіян уже провальний, хоча тільки що почався, та чому ті продають золото та китайський юань? З вами, як завжди, Михайло Балик. Зараз про все детально розповім. Минулого тижня Володимир Зеленський здійснив візит до лідерів країн-партнерів України, а першою на черзі була Великобританія. У Лондоні український президент зустрівся з прем'єр-міністром Ріші Сунаком та королем Чарльзом третім, а також виступив перед парламентарями, де закликав їх надати Україні бойові літаки. Того ж дня президент України відвідав Париж, де зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. На цій зустрічі президент підтвердив запит України на важке озброєння та бойові літаки, а також отримав запевнення, що Франція та Німеччина підтримуватимуть Україну стільки, скільки це буде потрібно. Наступного дня Володимир Зеленський відвідав Брюссель, де виступив у Європарламенті, зустрівся з європейськими лідерами, а також виступив на прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Ті запевнили Володимира Зеленського, що Європейський Союз продовжить санкційний тиск на Росію та підтримуватиме Україну до повної її перемоги. Своєю чергою Володимир Зеленський висловив сподівання відкрити переговори про вступ до Європейського Союзу уже цього року. Поїздка Володимира Зеленського до західних столиць спровокувала гнівну істерію в російському інфопросторі. Зокрема, усім відома нам компашка Дмитрій Медведєв, Дмитрій Пєсков, Василій Небензя та Марія Захарова, коментуючи візит президента України, перейшли на особисті образи. Так, наприклад, Медведєв хотів присоромити Володимира Зеленського, мовляв, той.
Клянчил там самолеты, ракеты, танки, находясь за границей.
Тезу про те, що Україна клянчить зброю, повторила і речниця російської ем зе ес Марія Захарова. Захарова закинула Володимиру Зеленському те, що той перед президентськими виборами обіцяв літати звичайними літаками, сидіти у звичайних літакових кріслах і немає жодної різниці між нами та звичайними громадянами. А зараз в країни Європи він літає на літаках британських військово-повітряних сил. Натомість постійний представник Росії в ООН Василій Небензя звинуватив західних виробників зброї в тому, що вони наживаються на війні в Україні та ціною життів українських та російських солдатів випробовують нові зразки озброєнь. Тільки от російський дипломат свідомо ігнорує той факт, що якби Росія не розпочала війну, то Україна не отримала б сучасного озброєння, а країни Європи не посилювали б власну обороноздатність. Бачиш, як все просто, Василій. Найменш емоційним та більш наївним у своїх висловлюваннях був Дмитрій Пєсков, який зазначив, що літаки, які може отримати Україна, не змінять результат конфлікту і не змінюють траєкторію, якою йде Росія в плані досягнення своїх цілей у рамках так званої ес ве о. Санкційна політика має дедалі більш негативний вплив на економіку Росії. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росія вкрала понад п'ятсот лізингових літаків на суму двадцять мільярдів доларів та продовжує цим пишатися. Втім, країна-бензоколонка втрачає основне джерело своїх доходів.
Адже у січні нафтогазовий прибуток ер еф впав майже на п'ятдесят відсотків порівняно із аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року, а загальні доходи знизилися на тридцять п'ять відсотків. Як стверджують економісти, обмеження цін на нафту позбавило Російської Федерації восьми мільярдів доларів надходжень у січні. Крім того, видатки російського агресора зросли на п'ятдесят дев'ять відсотків. Тому федеральний бюджет не дорахувався майже двадцять п'ять мільярдів доларів. І це лише початок, адже ще п'ятого лютого набула чинності заборона завозити нафтопродукти до Є С із Росії, що унеможливить імпорт бензину, дизеля, мазуту та іншої сировини. До того ж, росіяни заявили про скорочення видобутку нафти. За словами віце-прем'єра ер еф Олександра Новака, в березні Росія добровільно скоротить видобуток нафти на п'ятсот тисяч барелів на добу. А для покриття діри в бюджеті у січні Росія вперше продала золото, а саме три і шість тонни золота з Фонду національного добробуту, а також два і три мільярди китайських юанів. Проте до російського диктатора, напевне, не доходять офіційні цифри Мінфіну ер еф, адже той досі вважає, що Росія успішно долає усі труднощі, що постають перед їхньою економікою. Однак проблеми в агресора виникли не лише в нафтогазовому сегменті. Одна з чеських компаній ініціювала арбітражний розгляд проти «Газпрому». За правилами Міжнародної торгової палати, компанія вимагає компенсації в один мільярд чеських крон, що приблизно дорівнює сорок п'ять мільйонів доларів, через недопостачання газу. Крім цього, у січні в Росії обвалився авторинок. Продажі нових легкових і комерційних автомобілів знизилися на шістдесят три відсотки. Також понад шістдесят відсотків компаній перейшли на китайське обладнання. Раніше вони надавали перевагу дорожчим європейським аналогам, але санкції змушують їх заміщувати китайськими аналогами. Як приклад, отечественне изобретение, продовження легендарної лінійки автомобілів, родом ще із совка. Надійний, як швейцарський годинник. Зустрічайте, Джак джі ес чотири. Ой, перепрошую, Москвіч три. Ще місяць тому українська розвідка почала активніше говорити про новий наступ Росії. Зокрема, про плани Путіна захопити Донбас до березня. Ще до цього на посаду командувача окупаційних військ в Україні призначили Валерія Герасимова. За однією з версій, причиною такого рішення були саме обіцянки відновлення наступу та здобуття нових перемог в Україні. Попри те, що цього тижня росіяни ніяк не анонсували своїх нових планів, на думку радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, масштабний наступ уже розпочався. Цю тезу підтримав і секретар ен бе о Олексій Данілов. Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний також заявив про запеклі бої на Донецькому напрямку, зокрема в районі Вугледара і Мар'їнки. Проте запевнив, сили оборони на деяких ділянках фронту відновили раніше втрачені позиції і закріпилися. Нагадаємо вам про необхідність допомагати нашим воїнам. Тому, будь ласка, робіть це усіма доступними вами засобами та методами. Донатьте у перевірені фонди, та все буде Україна.
Ще на початку тижня британська розвідка відзначала, що вважає малоймовірною спроможність Росії наростити сили, необхідні для суттєвого впливу на результат війни протягом найближчих тижнів. Це досить цікаво, адже напруга зростає всередині Російської Федерації. В країні, зокрема, оголошено сотні тендерів на модернізацію бомбосховищ, а в Криму, за інформацією ГУР, місцеве відділення Еф Ес Бе видало рішення про встановлення високого жовтого рівня терористичної небезпеки. На початку тижня голова Міноборони Ер Еф Сергій Шойгу провів прес-конференцію, де, крім іншого, розповів, що російські війська нібито успішно розвивають операції під Бахмутом і Вугледаром. Хоча лише на одному з оприлюднених відео видно вщент розбиту бронегрупу під Вугледар. А нідерландська осінт-група Орікс повідомила, що лише за три дні наступу під Вугледаром та Авдіївкою кремлівські війська втратили щонайменше сто три одиниці військової техніки, зокрема тридцять шість бойових танків. І хоча, на думку Інституту вивчення війни, невдачі Кремля під Вугледаром свідчать про погану підготовку мобілізованих росіян, розслаблятися ще рано, гарматного м'яса у Ер Еф ще достатньо. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що до річниці російського вторгнення буде багато важливих політичних сигналів, будуть рішення щодо санкцій, зброї, будуть символи єдності, і це відбуватиметься на всіх рівнях. А як вважає розвідка Естонії, головний замисел Путіна Україна і Захід виснажаться швидше, ніж Росія, повністю приречений на поразку. Україна чітко демонструє, що бомбами її не змусити сісти за стіл переговорів. Тому цілком ймовірно, що після чергових невдач Кремль знову може вдатися до ядерного шантажу. Що ж, ми продовжуємо слідкувати за усіма актуальними та важливими новинами, заявами та подіями. З вами був Михайло Балик, побачимося у наступних відео.